Десь напроти міськвиконкому, десь збоку. Товариство, пройшла ще одна неділя, і, на жаль, за цей час в нашій державі відбуваються події все гірше і гірше. Всі ви знаєте про збитий пасажирський лайнер над територією Донецької області. Ми дуже добре усвідомлюємо, що загинуло майже 300 чоловік, і неважливо, чи вони з Малайзії, чи вони з Голландії, чи вони з інших країн. Найгірше те, що серед цих майже 300 загиблих загинуло 80 дітей, абсолютно ні в чому невинних душ, які загубили скоти, по-другому їх назвати не можна. Злочинці, сепаратисти, терористи, як би їх не називали, але я думаю, що Господь Бог для цих виродків знає, як їх покарати. Тому давайте вшануємо пам'ять загиблих в цьому лайнері, а також пам'ять наших бійців, які зараз на східних фронтах, охороняючи нашу державу, гинуть. Тому давайте будемо мати повагу до цих героїв. Давайте їх вшануємо хвилиною мовчання. Земля пухом і царство небесне душам всіх загиблих. Товариство, <clears throat> важко співати, але ми маємо з вами за традицією виконати державний гімн. І я вам скажу, що кожен раз, коли ми з вами співаємо гімн, він додає нам в першу чергу дух, дух українця, дух справжнього патріота. І я от буквально на цих вихідних був на зльоті байкерів, і уявіть собі, байкери також вшановували хвилиною мовчання загиблих на фронтах, також виконували державний гімн. І я був сильно вражений тим, що навіть ці люди, які за духом вільні, і вони розуміють про ті речі, які відбуваються в нашій державі. І тому давайте зараз на повні груди наберемо нашого українського повітря і виконуємо наш славний державний гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Товариство, за останній тиждень багато подій в нашому місті. Давайте перейдемо зразу до справ. Гончарук Володимир, будь ласка, Володимир вам доповість про збори, які у нас відбувалися, про інформацію, яка є нова.
Слава Україні! Дорогі уманчани, бачу, гості є Умані. Всім привіт! Тримайтеся. Зараз дуже складна ситуація у нас в країні, якось навіть і не хочеться про ці проблеми міські говорити, але така моя функція, координатор ВО «Майдан», ми проводимо різні заходи. І конкретно по справі на цій неділі у нас, як завжди, в п'ятницю були збори. На зборах все було спокійно, до бійки не дійшло. Всі погодилися, що, до речі, раз голосували тільки про створення комісії, там члени комісії, бо були суперечки, що дійшло, не дійшло до наших бійців, так що це буде прозоро все опитуватися, розслідуватися, так що я не думаю, що буде якісь питання. Правда, вона, як завжди, буде зверху. Так само, як перемога буде за нами, і російський агресор потерпить поразку, це однозначно. Ну, будь ласка, що далі? Я більше не знаю, що говорити. Переходимо, хто має виступи. По комісії по Бодрову. Я ж кажу, неохота такі чіпати питання. Це у нас міський голова славнозвітний, який тут 20 років був міським головою, да? То я вам хочу зазначити всім, що на сьогоднішній день справа в прокуратурі, та комісія, яка мала бути створена, вона так і не створилася з депутатів, бо вони, відомо, всі його, да, і працювали під його началом. Я ніколи проти нього не буду голосувати, але на сьогоднішній день все його оточення, там Новаки, інші, і він в тому числі, є підозрювані і зараз ходять на допити. І якщо не буде це тормозитися, Як завжди, а ми це, звісно, контролюємо, я вам це відповідально заявляю, то він буде відповідати за всі свої дії або бездіяльність, наприклад, до чого він довів це місто.
Товариство, в той час, коли в державі йде війна, і це насправді так і є, не хочеться сильно заглиблюватися в питання міста, але все-таки ще вам доповім, що на минулому тижні ми були присутні на зборах, які проводили жителі гуртожитків на вулиці Котовського. Пам'ятаєте, на минулий раз у нас приходила тут велика делегація стосовно там приватизації житла. І на минулому тижні були збори, на які був присутній генеральний директор Фермашу Ліпкан. І ця зустріч була із жильцями того гуртожитку. Ви знаєте, скажу так, може не гарно, може не популярно, але я не вірю в те, що ці люди переможуть по одній простій причині. Коли Ліпкан перед ними виступав, стояли люди і просто боялися щось сказати проти. Стояли групи чоловіків, які стояли, обурювалися, їх питали: хлопці, то йдіть кажіть. Вони кажуть, та ти що, ми ж на роботі, нас же ж звільнять. Було прикро, що жителі цих гуртожитків, їх там було, ну, чоловік 150. Ну, приблизно як оце нас зараз з вами тут. Так само люди навіть із своїх поверхів не спустилися для того, щоб прийняти участь у тих зборах, які вони проводили з Ліпканом. Прикрим було те, що замість того, щоб піднімати гостроту того питання, яке вони тут заявляли, люди зверталися до Ліпкана по своїх особистих питаннях, там, як ще одну кімнату отримати, або там як розширитись. Тобто такі побутові речі, а в принципі по справі практично нічого не було. Було там декілька питань поставлено, але все-таки Анатолій Васильович, як це правильно сказати, як досвідчений керівник, ці питання всі згладив, посміхався всім. Вийшла одна жінка, яка подякувала Анатолію Васильовичу за те, що він людина слова, всяке таке інше. А в кінці от люди, які зібралися, просто поаплодували Ліпканові. Я кажу так, як було, я не хочу це все прикрашувати, кажу так, як воно дійсно було. Тому люди, які не байдужі до тої ситуації, яка там склалася, люди, які активні і хочуть там досягнути справедливості, я можу вам тільки побажати одного. Якщо ви не будете мати однодумців в своєму власному будинку, то не ми вам маємо іти і воювати, ваше житло відвоювати. Ми можемо вам допомогти, але вибачте, кожну пісочницю ми не будемо ходити замість вас відвоювати, наводити порядок. Правда, було дуже сумно, прикро, що коли до справи, то люди просто бояться. Отака от річ. Тепер стосовно комісії по Бодрову. Значить, дивіться, 24 Липня, в четвер, має бути засідання виконкому, і 23-го в середу, 9 годин ранку, ще раз повторюю, буде відбуватися попереднє засідання, на якому розглядаються питання, але ніхто нічого не голосує. Ми там вносимо пропозиції, ми про щось споримо, сваримося. Скажімо так, всі зміни, які ще можна встигнути зробити до засідання, ми їх обговорюємо в середу, для того, щоб можна було змінити проекти рішень, потім порядок денний той же самий. І от саме по комісії по Бодрову я хочу запросити пана Рахматуліна, в нього є звернення до виконкому, і щоб він вам докладніше пояснив, що ми далі будемо робити. Будь ласка, Герман Мазарович, поясніть людям ситуацію, оскільки це була ініціатива ваша, у вас є документи.
Слава Украине! Я начну с того, что не совсем согласен с Владимиром Гончаруком, что вот мы там ругались, но до драки не дошло. Да вообще не должно быть никаких руганий, тем более драк. И я осуждаю тех, кто нас уже которые вече и которую пятницу заставляют показывать всему миру, потому что там всегда присутствует и телевидение, и присутствуют представители абсолютно не наших людей, которые потом это рассказывают, распространяют по городу, что у них там раскол, у них там шатание. Я осуждаю этих людей, и я прошу наших модераторов не допускать в дальнейшем тех, кто выходит сюда или тут там, наверху, на четвертом, на втором этаже в пятницу, не допускать больше никаких сварок. Почему я так говорю? Да просто. Вот, например, скоро наступит День незалежности в августе. Это будет годовщина, как директор типографии «Новак» проявил цензуру и не допустил к выпуску мою газету. Газета вышла, все там нормально, кроме одного. Этого Новака крышует наш городской прокурор. Почему он делает это? Несколько обращений к каждому из генеральных прокуроров, к каждому из многочисленных областных прокуроров. Все завершается на пешках, которые окружают нашего резника и возвращают к нему все мои заявления. У нас на всеукраинском уровне работает люстрационный комитет. У нас даже в Умане, в Черкасах есть, у нас в Умане есть люстрационная группа, но они нигде не зафиксированы в нашем законодательстве. И что бы они ни делали, что бы они ни говорили, ничего дальше этих разговоров не идет. Вот смотрите, мы говорили о судьях, все осталось на своих местах. А почему? Да потому что Всеукраинская комиссия судей не работает, квалификационная комиссия. Высший совет юстиции не работает. Я вам говорю это почему? Потому что по некоторым обращениям граждан я звонил туда, и секретарши хорошим девичьим голосом объясняли мне, у нас нет головы, Головы председателя, для тех, если уж говорить по-русски. Вот. У нас нет судей состава, и мы не работаем. А как же быть с заявлениями граждан? А вы присылайте, их уже больше тысячи, несколько тысяч. Вот почему мы должны быть сплоченными. И я не знаю, может быть, кто-то тут осудит меня. Нельзя нам сейчас свариться ни в коем случае. Вернусь в Умань. Возвращаюсь в Умань. На последней сессии, даже вот какую я ступеньку сделаю, в интернете появилась информация со стороны заместителя городского головы нашей Людмилы Николаевны Кирилюк о том, что прошла сессия, все было нормально, но не обошлось там без вечно недовольных. Ну, как вы догадываетесь, вечно недовольным одним из них, наверное, был я. Наша Людмила Николаевна не заметила, что произошло потрясающее событие. Городская власть вступила в конфликт против собственного исполкома. Исполком принял решение о том, чтобы обратиться в міськраду и утвердить комиссию и состав этой комиссии на заседание сессии міськрады. Сначала этот вопрос был включен в повестку дня. Через несколько дней издали новую повестку дня, из которой этот вопрос был исключен. Ну, как там не прыгай, голосуют депутаты. Поэтому я вынужден был снова подать этот вопрос на исполком, в котором требую, я не буду читать вам, не буду навязывать вам вот этот длинный текст. Я требую виходом з положення, що створилося, і хоча б часткового відновлення стосунків влади і громади, на наш погляд, може бути наступний розвиток подій. Прошу виконкому Уманської міськради виразити свою незгоду з діями голови виконкому Цибрія, що виразилось в самоуправному і протиправному виключенні питання, поданого на сесію міськради, з порядку денного сесії. Виконкому Уманської міськради на підставі статей таких, таких, таких-то подать пропозицію про скликання позачергової сесії для розгляду питання відповідно до рішення виконкому номер такое-то. Виконкому Уманської міськради спільно з секретарем і ініціаторами створення вищезгаданої комісії відредагувати формулювання питання, що подається на сесію, у тому числі і склад комісії. А само заявление вот такое большое. Там все излагается, причем на основании не эмоций. Если вы слышите в моем голосе эмоции, то это у меня такой характер. А здесь все пишется юридически обоснованно.
Почему я настаиваю на такой комиссии? Потому что есть в нашем кругу есть. Да нафига нам нужна эта комиссия? Да вот мы там его привлечем. Ничего не привлечем. Комиссия на каждом шагу. Вот несколько дней прошло, и у нас уже несколько фактов того, что творится. Вот буквально неделю назад ко мне обратились люди и говорят: а вы знаете, Герман Асгарович, что вы там вот собираетесь на площади, а Бодров, он не собирается, а он берет своих внуков и устраивает в наши школы фиктивно, и они там получают медали. Я не могу подтвердить, опровергнуть это заявление и так далее. Вот почему я говорю, нужна вот такая комиссия, чтобы по каждому факту. У меня масса заявлений трудящихся подписанных, не анонимных, но их надо проверять. Вот для чего нужна эта комиссия. Чтобы вы не думали, что я тут какие-то свои личные амбициозные цели преследую. Нет. Ну и, как говорится, чтобы второй раз не вставать, 26 июля исполняется 25 лет моей организации Уманской ассоциации избирателей. Если кто-то захочет в этот день мне позвонить и поздравить организацию, которая оказала правовую поддержку более 4000 человек за эти 25 лет, то я с удовольствием ваши звонки восприму и вам скажу спасибо. Слава Украине!
Товариство, зараз в руках тримаю звернення, от мені його передали. Скажу так, в принципі, сам текст звернення я не буду зачитувати, оскільки, щоб не забирати ваш час, я його прочитав, тут людина дійсно слушно дає поради, але хочу звернутися до цієї людини, якщо вона зараз знаходиться тут. Особисто я не хочу розглядати ніяке звернення, яке майже анонімне. Написано місто Умань Анатолій. Шановний Анатолій, якщо у вас немає сміливості підійти до мене або хоча б позвонити, будь ласка, не звертайтеся. Знаєте, от ви все правильно тут написали, я з вами згоден, але я не хочу працювати із анонімками, тому просто майте сміливість, знайдіть спосіб зі мною зв'язатися і далі ми з вами продовжимо співпрацю. Товариство, я хочу попросити, хто у нас ще має слово, будь ласка, підходьте до мікрофону, оскільки у нас демократія, у нас тут немає головних, у нас тут всі рівні і всі мають однакове право.
Добрий день, шановні уманчани. Я гість вашого міста. Не оратор, не знаю навіть, з чого почати правильно. Знаю. В першу чергу хочу вам зробити низький уклін, подякувати всім тим людям, які нам допомагали, коли ми служили. І так далі. Далі хочу виправити, ні, не виправити, І не оправдати. Сказати правду. Ми побачили в інтернеті прошле ваше віче. Командування нашого батальйону, ми разом служили, тут приїхали, до речі, представники блокпостів, старші з блокпостів, командири взводів, командири відділень. Де було на прошлому вічі сказано, що відгружалися боєкомплекти два рази. Так, це було. Перший на п'ятий блокпост. Олег, іди сюди. Це йде командир п'ятого блокпоста Національної гвардії України, де це був танковий бій, коли проривалася колона на Краматорськ чи зі Слов'янська. Оце вони там стояли. Один раз їм відгружався боєкомплект, а на вічі вас Гена попутав не на перший, а рядом біля першого блокпоста стоїть 16С. Це люди першого батальйону, які майже всі, які лишилися двоє там, не поїхали на ротацію, а лишилися з нашим, з другим батальйоном. Потім поїхали додому не так, як всі на 3 неділі, а всього лише на 5 днів і вернулись назад і заснували новий блокпост, щоб до першого менше проривалися. Їх відправили всього-навсього з боєкомплектом 300 патронів на людину. Тобто це є возимий боєкомплект, якого, самі розумієте, дуже мало. Вони приїхали, попросили, в нас на нашому посту було забрано саме більше боєкомплекта на наш блокпост. Це тільки 50, по-моєму, 2000, тільки 5,45 калібра. Тобто у нас було в ізбитку, і хто там казав, не хочу назвати фамілії, що оставили нас без комплектів, це була брехня. Це раз. По-друге, я в цей же ж день, коли ми відгрузили, замовив поновити боєкомплект, і нам привезли його. І хто казав, що по нас стріляли з вогів, де стояв той чоловік, я стояв з ним разом на тому самому посту, це теж брехня. Ні разу той пост з вогів не обстрілювався. Друге, третє. Хтось казав, що там не доїдав. Теж брехня. Ще раз низький вам уклін. Нам помагало так. Як його вже там ділили, я не знаю. Нас 95-та бригада кормила скільки хто хотів. Вже всі майже потім відказалися від того. Тому що для чого ходити на кухню і брати? Ні, не всі, брешу. Були пару чоловік, які принципово ходили туди їсти. Це старшина, ще там дві людини, по-моєму, і так далі. Да, дійсно, нам держава ні разу не привозила їсти, тому що казала, що до нас не можна доїхати. Вертушки тоді збивали. Це тільки ви, ще там спонсори. І, до речі, то, що туди доїхати не можна було, теж брехня. Моя дружина сама Так скажемо, хто не хоче йти в армію, не йде. Вона захотіла пробратися до нас, вона пізніше оформилась в батальйон, вона приїхала сама в Ізюм, і з Ізюма сама добралась до нас на Карачун. Мало того, з двома автобусами провізії і там форми і так далі. Ну, не треба, бо подумають, що я їх хвалю. Але це було так, це всі знають. Потім ще та сама людина, яка казала про боєкомплект, сказала люди, які позорять Майдан. Та людина була всього неділю на Майдані, яка прожила в палатці в моєї дружини, яка її годувала, і вона буде казати, що позорить Майдан, яка з першого дня там, і я з першого дня там був, бо виконував обов'язки командира сотника третьої сотні. І Гена, той же самий, якому ви на прошлому вічі кричали ганьба, він з 9-ї, постійно нам возив бусами вашими ж, продуктами наш кормив і так далі і тому подібне. Я навпаки рахую, що треба кричати сам слава. А ті мелкі всякі неподобства, ну це ви лєте грязь самі на себе. Зараз ми не приїхали туди ковбасу ділити, ми приїхали воювати, як ви це не розумієте? Всім уманчанам, уманському взводу теж низький уклін. Не хочу казати, що там хтось боявся, всі воювали. Всі хотіли, всі знали, чого туди йдуть. Можливо, не всі, звісно, але це вже інше. По машинам. Кстати, загинув чогось, тільки ті, що хотів, коли розбили п'ятий пост, спригнули в той самий Хаммер і повезли їм боєкомплект, воду, продукти, сигарети, які не знали, як поділити. Вот. А ті, що говорили, щось не поїхали. Вот. І за ті машини, коли ми верталися, поїхали від Святого на Слов'янськ, потім на Краматорськ. Ви ж не знаєте, де ми їх взяли, ви ж поїхали всі на ротацію. Ми доганяли вас тими ж самими газелями, які б тягнули один одну по черзі. До речі, оце одна звітом з того самого Краматорська ось стоїть зелена. Почекайте, почекайте. Ми приїхали на ній в Київ, вона була в Петрівцях частині, вона приписана до нашого батальйону, нічия, іменно лічно нічия. Ми зараз нею збирали ту ж саму провізію на нашому складі, яку можете перевірити, ті самі зараз нову ж форму. Всю оптику, до речі, де ваша, я не знаю, наш взвод, окремі взвода поздавали, лежать на складі, не в частину, бо там воно пропаде. Хто розібрав по домам, я вже сумніваюся, що вона сюди прийде. Ну, якось так. Ще раз вам дуже щиро дякую. Спасибо за увагу.
Всем добрый день. Я извиняюсь, что я на русском языке просто. Да. <clears throat> Я был командиром пятого блокпоста. Ну, многие про вас слышали, там, где задержали женщин-снайперов, там, где был очень серьезный бой с танками, с бронемашинами и все остальное. Мы находились в оккупации целый месяц. К нам не было доставки провизии, ни провизии, ни боеприпасов, ничего. Я вам честно говорю, у нас три раза за месяц шел дождь. И когда был дождь, мы очень радовались, потому что мы могли собрать себе воду, на которой мы готовили кушать. Мы ее пили и мылись под дождем этим. Поэтому вода и боеприпасы для нас были очень ценны. И на протяжении месяца наше командование батальона не оказало никакой помощи. Ну, они просто не смогли. Не смогли к нам довести ни боеприпасы, ни воду. И вот благодаря тому, что мы разбили эту колонну, которая выдвигалась в сторону Краматорска, на следующий день, благодаря Гене, вот этому человеку, я ему хочу сказать большое спасибо. Люди мои хотя бы получили там какую-то воду, какую-то провизию, потому что по окончанию боя у нас фактически не осталось боеприпасов. То есть, если было какое-то наступление, нас бы просто разбили. И следующее хочу сказать. Большое человеческое спасибо тоже Гене. Многие из тех, которые находятся здесь, и тот же взвод «Умань»,